Вітаю вас, малята! Відгадайте загадку. Кружляє ніжно-білий пух, міняє зайчик свій кожух. Вдягла лисичка рукавичку, співають весело синички. Ведмідь в берлозі вже дрімає. Яка пора, скажіть? Зима. Вже настала улюблена пора року всіх дітей зима. Дітки, розгляньте уважно малюнок, що ми тут бачимо. Ми бачимо мишенят та шматочки сиру. Полічіть, скільки шматочків сиру. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці. Шість шматочків сиру. А скільки ж мишенят? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім мишенят. Молодці. А кого більше? Мишенят більше. Наскільки більше мишенят? На один. Молодці. А що менше? Так, сиру менше. А наскільки менше? На один. Молодці. Що потрібно зробити, щоб їх стало порівну? Додати ще один шматочок сиру. А ось і наша цифра сім. Цифра сім потішна дуже. Ти помітив її, друже? Вправно ніжку виставляє, у таночок поспішає. На що схожа цифра сім? Цифра сім схожа на клюшку для кохею, на косу. Давайте розглянемо, як утворилось число сім. Число сім складається із шести та одного. А зараз ми з вами опинилися у лісі. А що це за будиночки? Це будиночки семи гномів. Порахуйте гномів у прямому та зворотньому порядку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці. А тепер у зворотньому. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Розгляньте і скажіть, який гном зник? Так, зник четвертий гном. А тепер який гном зник? Зник шостий гном. А зараз який гном зник? Так, третій гномик зник. А тепер який гном зник? Вірно, п'ятий гномик зник. Малята, нам потрібно уважно подумати і розселити наших сім гномів у будиночку різними способами в дві квартирки. В першій квартирі проживає один гном. Скільки ж гномів проживає в другій квартирі?
Вірно, шість гномів. Тобто число сім складається з одного та шести. В першій квартирі проживає два гноми. Скільки гномів проживає у другій квартирі? Так, п'ять гномів. Число сім складається із два і п'ять. У першій квартирі проживає три гноми. Скільки гномів проживає у другій квартирі? Вірно, чотири гноми. Число сім складається із три та чотири. У першій квартирі проживають чотири гноми. Скільки гномів проживає у другій квартирі? Так, три гноми. Число сім складається із чотирьох та трьох. В першій квартирі живе п'ять гномів. Скільки гномів живе у другій квартирі? Вірно, два гноми. Число сім складається із п'яти та двох. У першій квартирі живе шість гномів. Скільки гномів живе у другій квартирі? Вірно, один гном. Число сім складається із шести та одного. Молодці, малята! Дякую вам за увагу. До побачення!